Дмитро Суховенко, номер 8. Команда Козаки United, бордова футболка, чорні шорти, відповідно. Їх опонент. Покров Божий момент тут у нас. І ця передача стає гольовою, друзі. Ось так. Дмитро Чабан. Дмитро Суховенко, номер 8. Команда Козаки United, бордова футболка, чорні шорти. Чабан. Переведення вперед, невдало, перехоплення Воронков, Воронков ще далі. Мельник, момент, Мельник, Воронков. І це гра рукою, це червона картка для... Ну і пенальті. Пенальті, м'яч летів у ворота, Мельник 1-1. Забиває Мельник. Ну, Чабан. Ну і пенальті. Вперед, Подріз хитає суперника, можна грати. Подріз, простріл на сітці. Забиває Лисенко. 2-1, Подріз віддає гольову передачу. І вперед, Подріз. Воронков, простріл, Мельник. Подріз. Подріз пробиває вище воріт. Що грає ліворуч. Перехоплення Воронков. Воронков втрачає. Лисенко. Лисенко, Кужелюк, Подріз. 3-1. 3-1. Що грає ліворуч. Перехоплення Воронков. Воронков.
Філіпів повертає Арчі. Повертає, перепрошую, Подрізу, Подріз. Праворуч Яровий, проходить цей пас, Яровий, момент, Лисенко! Як же зараз козаки не забивають? Неймовірна нагода. Бражко. Праворуч Маринич, Мельник, на дальній є Гуменюк. Мельник, передача, Гуменюк забиває. Гуменюк забиває, 3-2 стає рахунок. Доходить пас до Бражко. Праворуч Маринич. Момент, можна забивати і забивають козаки United. Рахунок стає 4-2. Воронков, ліворуч Бражко. Помиляється тут Лисенко. Робить рахунок 5-2. 5-2, неймовірно. Воронков, ліворуч. Лисенко. Можна грати Бражко, Мельник, Дмитрієв рятує. А от за боковою. Бити себе. Мельник. Бражко. Дмитрієв переводить на кутовий. На цьому сьогодні дещо схоже відбувається в цьому поєдинку. Виграли 8-0 в енергії. І поки що поступається 5-2 козакам. Тут передача на Подріза. Подріз. Подріз. Яровий 6-2. 6-2. Дмитро Яровий. Ну що у нас відбувається, друзі? Що сьогодні дещо схоже відбувається в цьому поєдинку. Виграли 8-0 в енергії. І поки що поступається 5-2 козакам. Тут передача на Подріза.
Козаки United з м'ячем. Подрис. Подрис набирає швидкість, пробиває. Кужелюк. М'яч іде на аут. Поки що Козаки United феєрять цьому поєдинку. Подрис. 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 Ну як же команда міняється, коли є капітан. Дають скілів своїй команді. Тут пробиває в цьому епізоді Лисенко вище воріт. Момент. Яровий. Яровий пробиває. Небезпечний епізод біля воріт Покрова. Контратака Покрова. Ще далі Філіпюк. Філіпюк пробиває заблокований удар. Дмитрієв грає на партнера. Момент і забиває тут у нас Артем Філіпюк. 7-2 стає рахунок. Дмитрієв. Товий. Бражко. Бражко хитає суперника. Можна забивати. Віткін. Добивання. Маринич забиває. Ну ось за такого рахунку 7-3. Стовий. Бражко. Бражко хитає. Маринич на Воронкова. Воронков праворуч. Простріл Мельник. Дмитрієв. Рятує Дмитрієв в цьому епізоді. Мельник підбирання, м'яч сітці. Забиває Сергій Мельник. 4-7 стає рахунок. Маринич на Воронкова. Воронков праворуч. Простріл Мельник. Помиляється Подріз, перехоплення. Лисенко, ворота порожні. Лисенко. Лисенко на Подріза. Подріз пробиває повз ворота.
Маринич повертає на Воронкова. Воронков праворуч, Гуменюк. Воронков, Бражко. Бражко, передача на Гуменюка, Лисенко! Карає в цьому епізоді і рахунок стає 8-4. Маринич повертає на Воронкова. Воронков праворуч, Гуменюк. Воронков, Бражко. Бражко. Бражко праворуч. Маринич пробиває. Кутовий. Скільки? Повертатися. Супковенко на партнера. Момент. Момент і забивають Козаки United. Повертатися.